Я хочу сказати декілька слів у відео, але не говорю, до кого звертаюся, і буду людину називати на «ти», щоб взагалі було незрозуміло, про кого, про що я говорю. Це категорія відео «Нецікаве відео». Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Я щиро за тебе хвилююся. Ти це знаєш, бо ти для мене дорога людина, моєму серцю, моїй душі. Я тебе щиро люблю і поважаю. Пробач за мої слова. Пробач. Ти знаєш, я був і буду за Україну. Я люблю рідну Україну. Бо це батьківщина, бо це святе. От у мене питання риторичне. Митрополит Єпіфаній там знаходиться? А патріарх Філарет Денисенко, там дедушка бегає з автоматом тоже? А митрополит Онуфрій тоже там гасає з автоматом, бігає, стріляє? А лідер греко-католиків? А протестантів лідер в Україні? Лідери, точніше. Вони там знаходяться? Ти духовний лідер. Ти безсмертний один з геніїв всього українського народу. Ти пророк. Ти першосвященник. То як же так могло трапитися, скажи, щоб отака ситуація склалася, що до тебе йде ставлення, як до простої звичайної людини, як не до духовного лідера? Чому? Тому що в них є мільярди і зв'язки, а в тебе нема мільярда доларів? В чому справа? Виникає питання. Ти знаєш, з дванадцяти років усе своє життя я живу з шизотиповим розладом.
Ти знаєш про те, що я все життя відкритий гей, і в мене навіть немає дітей. Ти знаєш, що світове законодавство категорично забороняє, щоб геї воювали. Он Трампа запитайте, чи трансгендери служили небінарні люди в військах. То що, що в нас відбувалося? Чому ж ці закони порушилися? І коли у дві тисячі двадцять другому році я спілкувався з людьми, не буду говорити з ким, я кажу, ось я, Любомир Богоявленський, один з безсмертних геніїв, ну я вже скромніше, вічних геніїв українського народу, пророк, духовний лідер. Я співавтор нового заповіту сатани, неоязичницького священного писання. Я автор містичного шляху гея або тарочорта Любомира Богоявленського. А мені відповіли по-другому. Ви божевільний, ви ненормальний. Що ж ви, ви живете в чому там? У вашій землянці? А де ваші пару хоч мільйонів доларів, а? Який же ви тоді духовний лідер? Духовний лідер – це той, в кого мільярд доларів є в банку. І тоді я запитую, кажу, у вас совість є? Я молюсь за рідну Україну щодня, бо це моя священна країна. Я виконую свою духовну місію. Ви мене почитаєте як пророка? Ні, не почитаємо. То тоді я сказав, тоді про що йде мова? Безсовісні, аморальні. І тоді мені довелося таки шлях в психлікарню і, хоча цього не хотів, підтвердити шизотиповий розлад, бо я дійсно з ним живу, ти знаєш, все своє життя. І не здаюсь, і допомагаю людям, як таролог і езотерик. Ти ж мене не хотів слухати, абсолютно. Не, не, не чув мене, але я й не хотів тобі нічого вже так і казати, бо ти ж ображаєшся на мене. А чи вважають, ти ж стільки допомагав, а тебе вважають пророком, в тебе вірять як у духовного лідера. Чи в тебе не вірять як у духовного лідера? Чи тебе сприймають як дядя Петя, дядя Вася? Чи ще яке там сприйняття тебе йде? Розумієш?
Ти й так допоміг з головою і допомагаєш далі. Ти унікальний, ти такий один на світі, розумієш? І твоє життя поставлене під загрозу. Дійсно, я переживаю, я молюсь до Бога, бо ти для мене рідна людина. Для мене кожен воїн Зе Се У – це святиня. Це святе. Але ж я бачу, що є нерівність у нас. Є ті мільярдери, духовні лідери, у яких є мільярди, і вони сидять у Києві, моляться. Не ображайся на мене, будь ласка. Я тебе люблю і дуже за тебе хвилююся. Пробач за це відео, я твоє ім'я не називаю, на ти називаю, ніхто не зрозуміє, до кого я звертаюся і говорю. Я любив, люблю і буду любити Україну. Я знаходжуся зараз в Німеччині, але моя душа з Україною. Але вимагати від мене, духовного лідера, пророка, щоб я виступав у ролі раба, бо в мене немає мільярда доларів С Ш А в кишені. Коли все моє добро не цінується, я визнаюся як божевільний, сумасшедший, умалишенный. То те, що я тут перебуваю, це воля Божа, це воля вищих сил. І ти повинен був берегти себе максимально як духовний лідер. Нехай тебе хранять вищі сили. Я молюсь, пробач за це відео. Я тебе не дискредитую, бо ніхто не знає, до кого я говорю і звертаюся в цьому відео, в своєму щоденнику. Тримайся, я, мол... я молитовно, хоча ти і молитви мої не потрібні, я розумію, ти в такому стані знаходишся. Я тобі нічого більше не пишу. Але все-таки це відео записав, бо люблю тебе. Ти для мене дорога людина, а ти зі мною не хотів порадитися взагалі і не слухав мене. Пробач.